Доброго дня! Сьогодні ми продовжимо вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо, ми його лише чуємо і вимовляємо. Зараз я скажу, який ми будемо сьогодні вчити звук. А ти уважно послухай його і повтори, як я. Е. Повтори разом зі мною ще раз. Е. Звук Е голосний, бо наш голосочок співає і тягнеться, як ниточка. Голосні звуки вимовляються легко, оскільки в ротику для них немає жодних перешкод. А тепер я називатиму різні звуки, а ти слухай мене уважно, і коли почуєш звук Е, плесни в долоньки. А, У, Е, О, І. Погляньте на зображення. Це буква Е. Вона голосна, тому ми позначаємо її червоним кружечком. Ви часто чуєте слова, які починаються на звук Е. Послухайте. Ельза, ескаватор, екран, ескімо. Повтори ці слова. Звук Е може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограй зі мною в гру. Я називатиму слово, а ти скажи, де заховався звук Е. На початку, всередині чи в кінці слова. Слухай уважно. Ельза. Де заховався звук? Так, на початку слова. Колесо. Де тепер заховався звук? Всередині слова. Слово сонце. Де звук Е? В кінці слова. Молодець. Промовимо разом чистомовку зі звуком Е. Слухайте уважно і повторюйте за мною. Ке-ке-ке. Молоко гірке. Ле-ле-ле. Яблуко кисле. Ще, ще, ще. Дуже смачно, дайте ще. Ек, ек, ек. Гарний в пісні цей куплет. Ет, ет, ет. Ми купили на потяг білет. М, М, М. Туди не підем.
Ми з тобою вивчили усі голосні звуки. Поглянь на екран, пригадай та назви їх. Яка це буква? А, О, И, І, У, Е. А тепер порахуй, скільки всього голосних звуків? Шість. Правильно. На цьому наше заняття добігає до завершення. А ти вдома потренуйся писати букву Е на аркуші паперу. До нових зустрічей! До побачення!